Вступив я в 92-му році. Це був ще тоді Луцький педінститут на факультет фізичного виховання. І так склалося, що в тому році вперше в нашому вузі, ну, якби була така, набиралась група майстрів спорту і чемпіонів України, і ми якби йшли тільки за співбесідою. І, ну, в нас досить такі, ну, в групі досить багато було таких спортсменів високого класу. Група була дружна, разом святкували, ну, там, різні свята. Ну, все якби жили таким студентським життям цікавим, ну, які, ну, були там, якби мало десь, ну, получалося нам того, що всі ж виїздили на збори, так приїжджали десь, ну, частково збиралися. Ну, але, ну, що згадати, десь зимовий табірний збір, от тоді от, лижний, літні збори на Світязі. Ну, звичайно, ну, все дуже, дуже було цікаво, дуже весело. Ну, так як я вже говорив, що в мене дуже такі титуловані одногрупники були. Це і Кирило Чупринін, учасник Олімпійських ігор в Сіднеї, і Толік Пальонка, Сергій Круковець, гравець Луцької Волині, і там і в вищій лізі він виступав, ну, вже не можу пригадати. От. Ну, це, ну, я ж кажу, що цікава група, дуже такі яскраві люди, ну, з дуже високим результатом. Також хотілося б пригадати викладачів, які нам давали глибокі знання. Це і Грейда Богдан Петрович, Розпутняк Богдан Дмитрович, Мороз Михайло Степанович легку атлетику викладав. Ну, хотілося б згадати своїх тренерів, ну, які мене привели в спорт, і завдячуючи їм, я здобув дуже багато в спорті. І також зараз став тренером, маю багато вихованців. Камірілова Олега Єгоровича, я його починав, тренувався довгий час. А коли поступив в Луцьк, то вже тренувався під керівництвом Шевченка Тараса Юхимовича. Ну, якби Волинський національний університет — це якби, ну, є така кузня кадрів з веслування. Там цілі родини закінчували, от, наприклад, Камірілов Олег Єгорович закінчував, його син. Також я закінчив, і мій син закінчив наш факультет. Ну, Прохорук Василь Олександрович і Олександр Васильович, і всі ці Раніше спортсмени, зараз тренери також тренують молодь, готують кадри для нашого волинського веслування і українського. Ювілярам, ну, звичайно, на даний час це нам всім скорішої перемоги, миру, щоб ті хлопці, які зараз там на передовій, багато випускників нашого факультету захищають там Україну, щоб вони вертались живими, здоровими. Ну і, звичайно, так як факультет фізичного виховання, це ну, щоб були спортсмени, спортсменів високого класу, учасників Олімпійських ігор, чемпіонів світу, призерів світу, чемпіонів Європи.